тисяча дев'ятсот сімдесят дев'ятий рік. Закрита лабораторія десь у північній частині Карпат. Офіційно – Центр метеорологічного спостереження. Насправді – експериментальна база Ен Де І номер дванадцять. Проєкт «СПЛЕСК» мав одну мету – створити керований стан колективної свідомості. Людей вводили в штучний сон, підключали до біопульсатора і синхронізували сни. Результат – десятки ідентичних сновидінь. Всі бачили одне й те саме – об'єкт у тумані, що пульсує і дихає. Але коли групу сім Б вивели з трансу, вони більше не говорили, лише сиділи, розгойдувались і дивилися в одну точку. Один з науковців написав у щоденнику: «Ми зламали щось, що не мали чіпати. Після сьомого циклу снів я бачу його навіть із заплющеними очима, і він починає бачити мене». Проєкт закрили, всіх учасників списали як непрофесійно нестабільних. Але один пристрій зберігся, його активували п'ять днів тому. І от питання: а якщо ви вже бачите це, ви точно ще не підключені?